Слава Україні! Ігор Степура, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заступник голови Кіровоградської обласної ради. Шановне товариство, сьогодні, двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року, ми вшановуємо нашого Героя України, народного депутата кількох скликань, гідну людину, інтелектуальну людину, творця Української Конституції В'ячеслава Чорновола. Саме в цей день, багато років тому, загинув Герой України Вячеслав Чорновіл. Сьогодні ж відбулася сесія Кіровоградської обласної ради. На сесії Кіровоградської обласної ради було дуже багато питань порядку денного, дуже багато було спірних, дискусійних, суперечливих моментів. Разом з тим, зважаючи на цей особливий день, я хотів би це відеозвернення присвятити світлій пам'яті В'ячеслава Чорновола, творця Конституції і законодавчого поля України. У мене в руках Конституція України, до якої безпосередньо був причетний В'ячеслав Чорновіл та інші достойники, які наполегливо, гідно працювали над створенням основного закону держави. І у мене в руках закон про місцеве самоврядування в Україні. Сьогодні на сесії обласної ради постало питання в порядку денному за пропозицією створити обласне комунальне підприємство. Я, як український соціал-націоналіст, як патріот своєї держави, маю чіткі державницькі переконання, розумію, що ми живемо в глобальному світі, розумію, що наша війна, наше протистояння в цьому глобальному світі, в тому числі проти віковічного ворога нашої Москви, великою мірою пов'язана з тим, в який спосіб ми розбудовуємо свою державу, і великою мірою, визначальною мірою пов'язана з тим, наскільки ми прагнемо бути дійсно справжньою державою, Щоб ніхто не мав права, не мав підстав стверджувати, що ми начебто якась недодержава. Держава, яка не самоствердилась, держава, яка не знайшла в собі сил навести лад на своїй землі, встановити закон і порядок. Я переконаний, що найкраща оборонна політика проти віковічного ворога Москви, проти Путіна і всіх інших негідників, які прагнуть вдертися на нашу землю, окупувати її, загарбати, використовувати нас як рабів на цій богом даній нам землі. Так от, найкраща оборонна політика – це закон, порядок, ефективна політика економічна, соціальна модель розбудови суспільства і стабільний, успішний розвиток економіки країни. Все це є неможливим до тих пір, поки ми будемо перебувати поза межами конституційної законодавчої правової площини. До тих пір, поки ми будемо перебувати в підвішеному стані, як у нас кажуть, жити по поняттях, по безпреділу. Я в цьому контексті хочу сказати, що жоден, навіть найбільший, найпотужніший бізнесмен, фермер не може жодного дня спати спокійно і гарантовано вірити в наступний світлий день для свого бізнесу, для свого підприємництва, разом з тим, як і для свого здоров'я, для здоров'я своїх дітей, близьких, до тих пір, поки ми нарешті не почнемо жити за законом, за Конституцією, і, власне, поки право не буде самою головною силою, не буде самим головним дороговказом, яким ми будемо йти до світлого майбуття. А через це Конституція і законодавчі акти є визначальними для нашої держави на цьому етапі становлення нашої української незалежної самостійної республіки.
після її відновлення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відновлення незалежності. З того часу ми ведемо боротьбу, і ця боротьба, ця війна в сучасних умовах здійснюється, як кажуть, <clears throat> всіма можливими доступними засобами. Такого роду війна набрала значення терміну гібридна війна. Гібридна війна – це коли проти твоєї країни ведеться боротьба не лише на фронті кулями, снарядами, зброєю. Гібридна війна – це коли проти твоєї держави ведеться боротьба всіми доступними засобами і в першу чергу корупцією, казнокрадством, порушеннями законів, скоєннями злочинів. Всі ці ознаки, попри те, що вони можуть бути наслідком природних слабкостей людей, але разом з тим вони є також наслідком цілком системних, цілеспрямованих дій ворога на твоїй території проти твоєї держави. Москва, Путін, агентура Кремля безумовно діє на наших теренах, безумовно вона прагне своїй ратиці цього злочинного кримінального спрута запустити у всі сфери життєдіяльності нашої держави, паралізувати, загальмувати процеси економічного розвитку, унеможливити успішне, прагматичне розвиток нашої країни. Все це є можливим лише при найменшій умові. Це якщо ми будемо жити поза межами правового конституційного поля. І от саме тому я приділив дуже великий час своїй передмові до суті справи, для того, щоб наголосити на важливості того, з чим ми маємо справу, наскільки підступно діє ворог саме в правовій площині. При тому обманюючи нас, при тому, що багато наших чиновників, держслужбовців, службовців органів місцевого самоврядування можуть, навіть не усвідомлюючи того, бути лише інструментом в руках нашого ворога.
З цього приводу наш пророк Тарас Григорович Шевченко якраз і казав: «Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи орю свій переліг убогу ниву» і так далі. Тобто не нарікаю ні на кого, ні на Бога, а лише тільки на себе. Маємо розуміти, що всі наші проблемні питання, всі наші біди – це проблеми недопрацювання і в першу чергу недопрацювання в інтелектуальній площині, а інтелектуальна площина виводить нас на розуміння того, що закон і порядок понад усе. Не можна збудувати успішну, заможну, величну, омріяну нами державу, якщо ми будемо перебувати поза межами конституційного законодавчого поля. Це чудово розумів герой України Вячеслав Чорновіл. Не тільки він, але разом з ним і інші гідні українці, достойники. Але і разом з ними маємо і ми бути гідними. Маємо бути гідними. Тож, коли сьогодні на сесії обласної ради постало питання про утворення обласного комунального підприємства, комунального закладу, я висловився дуже чітко з того приводу, що обласна рада не має права, не передбачена в конституційному законодавчому полі можливість створення комунальної установи. На даний момент я усвідомлюю, що абсолютна більшість депутатського корпусу обласної ради не готова була сприйняти цю інформацію. На превеликий жаль, правовий нігілізм не дозволяє більшості наших депутатів всіх рівнів, всіх рад, адекватно вивчивши законодавче поле, адекватно сприймати закон і норми закону такі, як, так, як вони є. Що є в законі, що є в Конституції? Наведу ще раз приклади, або наведу конкретно, значить, пункти нормативних актів, якими ми маємо користатися для того, щоб вирішити це питання. Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування. Конституція України, розділ одинадцятий, який присвячений місцевому самоврядуванню, статті сто сорок сто сорок шість, регулює якраз ті питання, що стосуються права власності на комунальне майно на комунальні підприємства, установи і, власне, регулює питання їх створення, ліквідації, реорганізації тощо. Стаття сто сорок три трактує наступне. Обласні та районні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку відповідних областей і районів та контролюють їх виконання. Затверджують районні і обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів та з коштів, залучених на договірних засадах з місцевих бюджетів для реалізації спільних соціально-економічних і культурних програм та контролюють їх виконання. Вирішують інші питання, віднесені законом до їх компетенції. В цьому ми не знаходимо жодних відповідей на питання про те, яким чином, в який спосіб органи місцевого самоврядування, обласні і районні ради можуть створювати комунальні установи, заклади. Натомість в статті сто сорок три, частина перша, наводиться тлумачення, хто саме має право створювати комунальні підприємства. Отже, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів. І нарешті, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю, вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їх компетенції. Вже, як ми бачимо, стаття сто сорок три Конституції регулює питання правомочності територіальними громадами або утворені, або утвореними ними органами місцевого самоврядування права на утворення, реорганізацію та ліквідацію комунальних підприємств тощо. Обласні районні ради, відповідно до Конституції, не мають передбаченого права утворювати комунальне підприємство.
Давайте проглянемо, що передбачено законом України про місцеве самоврядування. В законі України про місцеве самоврядування стаття двадцять шоста регулює питання, які відносяться і повноваження, які відносяться до сільських, селищних, міських рад, а стаття сто сорок, стаття сорок третя дає відповіді на те, якими правами і повноваженнями володіє обласна чи районна рада. Отже, візьмемо статтю двадцять шосту, яка гла-, яка трактує, що виключно на пленарних засіданнях сільської, селищної, міської ради вирішуються такі питання. Пункт тридцятий. Пропускаючи контекст, доходимо до конкретного речення. На пленарних засіданнях приймає рішення про створення, ліквідацію, реорганізацію та перепрофілювання підприємств, установ та організацій комунальної власності відповідної територіальної громади. Тобто територіальні громади або утворені ними органи місцевого самоврядування виключно на пленарних засіданнях, а саме сільської, селищної, міської ради, мають право створювати, ліквідовувати, реорганізувати, перепрофільовувати підприємства. Що стосується обласних рад і районних рад, стаття сорок три, частина перша, виключно на пленарних засіданнях районної або обласної ради вирішуються такі питання. Далі одразу переходимо до пункту дев'ятнадцятого. Вирішення за дорученням відповідних рад питань про продаж, передачу в оренду, концесію або під заставу об'єктів комунальної власності, які забезпечують спільні потреби територіальних громад і перебувають в управлінні районних обласних рад, а також придбання таких об'єктів в установленому законом порядку. Тобто закон про місцеве самоврядування, стаття сорок три, регулює можливість обласними районними радами вирішують питання про продаж комунального майна, передачу в оренду, концесію або під заставу об'єктів комунальної власності, які забезпечують спільні потреби територіальних громад, тобто є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Я в даному випадку не зупиняюся на всіх інших пунктах статті сорок третьої Закону про місцеве самоврядування, але ви можете самі Зазирнути в Конституцію України, зазирнути в закон про місцеве самоврядування і переконатися в тому, що закон не містить інших підстав, інших законодавчих норм, які би передбачали можливість створення об'єктів комунальної власності, об'єктів, комунальних об'єктів, комунальних підприємств, комунальних закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст обласної ради. Є єдиний варіант вирішення цього питання, якщо би обласна рада ставила собі за мету управляти, реалізувати проект, той чи інший проект, і під цей проект мати програму, майно, очевидно, виділяти якісь кошти. Яким чином підійти до вирішення цього питання? Це може бути комунальне майно, комунальне підприємство або заклад, утворений місцевою радою сільської, селищної або міської, тобто сільська, селищна, міська рада. А потім в подальшому це майно може бути передано відповідною радою на обласний рівень. Інша можливість – придбати, як передбачено статтею сорок третьою, дев'ятнадцятим пунктом частини першої. Е, разом з тим, в пункті тридцять другому є додатково про це, <clears throat> значить, роз'яснення або доповнення. Надання згоди на передачу об'єктів з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст та прийняття рішень про передачу об'єктів права спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, що перебувають в управлінні районних обласних рад, у державну власність, а також щодо придбання об'єктів державної власності. Тобто обласна рада може придбати об'єкти державної власності або надати згоду про передачу об'єктів з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст. Обласна рада може отримати об'єкти із державної власності, може отримати об'єкти із власності територіальних громад сіл, селищ, міст або утворених ними органів місцевого самоврядування. Разом з тим, законом і Конституцією не передбачена можливість напряму безпосередньо обласній раді створювати власне комунальне підприємство, установу, заклад. В цьому контексті я, очевидно, усвідомлюю, що довгі роки, попередні роки, Депутати різних рівнів працювали, незважаючи на ці, можливо, комусь здавалось би, дрібнички, неважливі нюанси. <clears throat> Але я переконаний, що герой України Вячеслав Чорновіл чудово усвідомлював разом з іншими достойниками кожне слово, кожну кому, кожен зміст і підтекст Конституції України і законів, які пропонувалися для того, щоб наша держава була квітучою, економічно успішною, могутньою і справедливою для всіх громадян України. Слава Україні! Слава українській нації!